Всім привіт! Мене звати Арі і ви на каналі Toca_Art, і це блог. Сьогодні у цьому відео я вам хочу показати рум-тур по моєму новому будиночку. Ми підемо з вами до магазину за одягом, тому що в мене його дуже мало. І ще ми підемо за тваринками у мене додому. Я не знаю, кого ще я виберу, але давайте розпочнемо рум-тур. Зараз ми знаходимося у моїй кімнаті, спальній кімнаті. З однієї куточку в мене такий, там де шкаф стоїть, гардеробна і спальня. Далі йде коридорчик з ванною. За дверима в мене стоїть ванна. Ось такий куточок з косметикою і ось така в мене ванна. Ось такий ще куточок з кріслом. Далі за стеклом в мене стоїть таке піаніно, на якому можна пограти. Ось такий стелаж та ось такий дуже гарний зал. Він мені дуже просто подобається. Там дуже м'яке крісло. Це в мене кухня. Ось така в мене малесенька кухня, невеличка. І далі ми виходимо на вулицю. Ось таки в мене тераса, чи як це можна назвати. Ще в мене ось тут середині є прачечна. Ось тут буде жити мій новий питомець, а ось тут дуже гарна вулиця. Це просто найулюбленіше місце, місце у моєму домику і дуже класні гойдалки. Так, далі. Давайте ми підемо, помиємо мені волосся, тому що воно дуже таке грязне, і вже настав час його мити. Беремо шампунь для волосся, звісно. А що можна ще? І далі беремо рушник, одягаємо рушник і миємо волосся. Я не знаю, що можна, про що з вами можна поговорити. Ще я хочу зустрітися з подругою, забула вам сказати. І разом з нею ми підемо на шопінг у мій улюблений магазин одягу. Він найкращий. Так, вилазимо, все, ми помили мені волосся. Зараз я поки що чекаю, щоб моє волосся впитало з воду, яка в них, тому що вони дуже в мене довгі. Так, зняли ми свій рушник і пішли.
Е, я буду чекати, поки воно саме по собі висохне, і поки поснідаю. Снідаю я бутербродом з джемом та чаєм з такого милого чайничка. Це просто дуже-дуже-дуже гарний, він мені дуже подобається. І п'ю ще чай. Чай дуже смачний разом з бутербродом. Дуже люблю бутерброди з чаєм на сніданок. І ще хочу собі мандаринку. Ми миємо мандаринку, звісно, то вона буде ж грязна. І потім мікроби до нас до рота з'являться. Чистимо мандаринку. Так, треба бути обережніший, а то чуть не порізалася. І їмо мандаринку, дуже вкусна була. Далі ми підемо розчісувати волосся, тому що в мене воно вже так досохло. Беремо розчіску та розчісуємо моє волосся. Воно в мене дуже пухнасте. Ось, ось так воно вийшло, дуже пухнасте волосся. І ми розчісуємо ще, почісуємо, щоб точно ніде воно не було запутаним. Як моя подружка говорить, не було таких комків і чи, ну, комків волосся, які запуталися. Щоб зробити ось таку укладку, як у мене, я беру гель, наношу його на розчіску, чешу, чешу, і в мене виходить моя укладочка. Там трішки треба ще підрівняти чолочку і все. Ось так я роблю. Далі я почищу зуби після їжі. Це треба робити перед їжею, але я чомусь роблю це після їжі. Чистимо зуби, головне не капнути собі знову на одяг, тому що таке вже було. Так, все, ми дочистили, помили рот. І ми далі подивимося у себе на дзеркало. Звісно, це обов'язково, щоб подумати, яка ти гарна. Це саме обов'язково. І запам'ятайте, всі ви, дівчатка, найгарніші. Далі ми пішли переодягатися, одягну ось такий костюмчик і ста- е, кладу свою піжаму. Так, і зараз будемо дзвонити моїй подружці, а то вона забула, напевно, вже. У неї така пам'ять трохи погана. Так, добре, дзвонимо. Алло, Аліса, ти ж не забула про те, що ми з тобою домовилися піти на шопінг? Ні, не забула, ну тоді я вже виходжу. Буду тебе чекати вже у торговому центрі.
Так, ну все, ми мою подружку.
Подружку позвали, позвонили, точніше, їй на...
Сказали їй, щоб вона не забула. Ось, і йдемо, їдемо точніше до того магазину, типу торгового центру, і будемо чекати її там. Так, і звісно, відкриваємо двері. Я вже в торговому центрі дуже довго чекаю свою подружку. Ось і Аліса. Привіт! Привіт, чого ти так довго? Та пішли вже, ну пішли. Так, я візьму пакетик. Добре, пішли. Так, що будемо брати? Тут щось будемо? Так, звісно, ми будемо брати. Давай я візьму ці ефірні масла, шампуні, гелі для душу. Я не знаю, що там саме є, тому я пішла брати все. Ось така моя подружка, вона бере просто все на своєму кругозорі. І зараз ми будемо брати іграшки. Що ти хочеш? Ну, я думаю, я візьму ось того борсучка. Чи хто він? Я не знаю. Так, ну, я беру. Все, пішли на другий поверх. Нарешті ми підемо вибирати мені одяг. Ну, пішли. Так, я не знаю, наскільки довго ми будемо це вибирати і чи ми зможемо під... потім піти у питомник. Не знаю. Так. Так, ну все, йди вибирай, що ти там собі хотіла взяти, що тобі там подобається. І будемо приміряти, будеш показувати свої луки. І я буду вирішувати, що тобі підійде, а що ні. Добре, добре. Зараз все складу. Дивись, тут є дуже гарна кофтинка, але чомусь вона висить за курточкою. Я не знаю чому. Ось цю, як тобі? Ну, бери, бери. Потім поміряємо все. І я тобі скажу, що тобі йде, що ні. Так, все, ми все взяли. Ідемо у примірочну. І я буду міряти образи. Так, почекай, ти забула кофтинку свою. Ну, добре, все. Давай. Перший лук, образ. Чекаю тебе, давай швидше. Повір, на цей лук тобі дуже не йде. Він дуже дивно на тобі виглядає. Вибач, але це насправді. Так, другий лук. Ух ти! Клас. Тобі дуже йде. Це просто вау, спальня. Так, другий. Так, дуже гарно. Третій. Так, підійде. Четвертий. Так. Так, звісно, так, ти що? Так, третій. Ну, таке собі. Ну, блін. Четвертий. Блін, це мій одяг. Чому ти взяла те саме? Ладно, так. Він тобі йде. Так, далі. Ось ми вже все взяли і спустилися на перший поверх. Ідемо все оплачувати.
Правда, я не знаю, чия то карточка, чи моя, чи Алісіна. Сподіваюся, що то карточка Аліси. Так, добре. Можете нам, будь ласка, оплатити це все? Так, добре. Так, і Аліса пікає чиюсь карточкою. Чесно, не пам'ятаю, чий кошельок то був. Почекай, почекай, я бачу такого самого суслика, тільки другого кольору. Так, оплатіть ще ось цього суслика можна? Так, звісно. Все, нарешті ми йдемо з торгового центру до питомника. Алілуя, скоро ми заберемо песика. Так, ну все, ми вже прийшли. Так, можна залишити наші пакети? Так, звісно, ви можете залишити свої сумки. Все, пішли. Давай подивимося, хто у домику. Ну, давай. Тільки мені трохи страшно. <gasps> Цуцик, подивись. Блін, я боюся собак. Особливо таких великих. Ну подивись, який він мі... милий. Фу, ні. Я його боюся. Ладно, пішли далі. Може, там буде ще хтось. Я не знаю. Ну, добре, все, пішли. Пішли вже. Так, давай. <gasps> Подивися, які малесенькі котики. Блін, я би собі такого взяла. Блін, таких же двоє, а вони схожі, що брат і сестра. Давай їх заберемо. Двоїх до тебе додому. Так, звісно, я просто в них закохалася. Я також. Все добре. Пішли. Забираємо цуцика, нашу собачку, яка вже скоро стане моєю. Це дуже класно. Так, все, ждемо реєстрації. Так, все, всі вже проходять. Можна, будь ласка, забрати оцих трьох тваринок? Так, звісно, вам треба тільки підписати бумаги. Добре, зараз. Так, все, я підписала бумаги. Так, добре, тепер ми вже підемо до магазин за їжу. Ось ми вже в магазині. І купую їжу для собачки, котиків і кошачу м'яту. Я знаю, що вони її дуже люблять. Так, тепер ми візьмемо іграшки, ось ці з жовтим м'ячиком, я так думаю. І думаю, щоб у нас було менше зайнятих рук, ми посадимо всіх тваринок у цю корзинку. Далі я хочу взяти ось ці іграшки ще, щоб їм було більше чим можна гратися.
І вже віднесу котиків, щоб вона посадила їх у корзинку. Так, далі я візьму ось ці щоточки, щоб їх розчісувати. Покладу пакет туди, і ми вже підемо.
Вже буду прощатися, всім па-па, і ще в мене є телеграм-канал. Ссылка на мій телеграм-канал є в описі під цим відео.